Тестуємо топову модель на біток, це S двадцять один Antminer Pro на двісті сорок п'ять терахеш. Е, Що хотів вам показати. По-перше, те, як він тихо працює. От зараз е, доволі прохолодно на вулиці, вентилятор, ось цей вентилятор, що вдалині, е, працює він на мінімумі, але, тим не менше, як він тихо працює. Я записую відео без мікрофону і, в принципі, взагалі не заважає. Це просто чудовий результат для такого промислового майнера, для такого потужного та е, великого асіка. І ще споживання. Дивіться, що він споживає. три тисячі шістсот шістдесят сім ватт на годину. Але врахуйте, що сюди е, на це підключення ще йде вентилятор, який зараз працює на мінімумі. Тобто, грубо кажучи, три і шість кіловат він і споживає цей S двадцять один Pro за умови, що йому не жарко. Зараз йому не жарко, він в чудових умовах, він тихо працює і мало споживає. Можна навіть без шумоблоксу кудись його ставити, от стільки видає хешрейту. двісті сорок п'ять в стоці, по факту видає двісті п'ятдесят два. І ще можна розганяти його. Так що, блін, класний асік і зараз по класній ціні.